Ми зібрались на Майдані для того, щоб вимагати від політиків угоди з ЄС. Підпиши! Підпиши!
Ви є, улыбайся.
Розумієте?
Це правильно.
Ви маленьких дівчат вигнали. Це просто ужас. І ви говорите про наказ, який треба виконувати.
У Києві спецпідрозділ «Беркут», зібраний з Донецької, Луганської областей та Криму, здійснював жорстоку зачистку. Кожен раз люди збиралися та давали відсіч нелюдам. Це тривало не один місяць. Від безсилля Янукович дав наказ стріляти. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Євромайдану. Загалом революційні події тієї зими забрали життя понад 100 людей. 21 лютого 2014 року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Того дня на Майдані відбулося прощання із загиблими повстанцями, яких у жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Сумний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014 року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло зі слідами тортур активіста Юрія Вербицького. До 18 лютого 2014 року вже налічувалося 9 загиблих. З 18 по 21 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 84 герої. Після 21 лютого ще 18. Серед загиблих героїв був і Володимир Валерійович Мельничук. Володимир Мельничук був киянином. В житті був чесною, веселою, щирою, доброю та сильною духом людиною. Завжди готовий прийти на допомогу рідним, близьким, знайомим і зовсім незнайомим людям. Зігрівав своєю любов'ю та турботою всіх, хто знаходився поруч з ним.
Він мав багато друзів, дуже любив подорожувати, мріяв об'їхати та побачити увесь світ. Але завжди після цікавих подорожей він з задоволенням і радістю повертався додому, бо своє рідне місто та свою власну країну він любив найбільше.
Людиною, яка щиро любила Україну, він не міг залишитись осторонь, коли українці вийшли на Майдан у Києві, щоб виборювати право жити в новій і вільній від сваволі країні.
З перших днів, працюючи волонтером на Майдані, він допомагав всім, чим міг. Знімав відео та фото в найгарячіших точках Майдану, вивозив поранених, доставляв продукти, прибирав вулицю, брав участь у зведенні барикад. 20 лютого 2014 року він також був на Майдані. Після того, як наступила затишшя після ранкового розстрілу протестувальників на вулиці Інститутській, мирні люди зайшли в Жовтневий палац, який нещодавно був залишений силовиками.
Серед цих людей був і Володимир Мельничук з дружиною Марією. Вони допомагали робити прибирання в приміщенні. Близько 17 годин вечора вийшли звідти назовні, на оглядовий майданчик біля Жовтневого палацу, де планували зустрітися зі своїм товаришем. На цей момент ранкова стрілянина на вулиці Інститутській вже припинилася.
Володимир якраз розмовляв телефоном зі своєю мамою, обіцяючи їй скоро повернутися додому. Але в цю мить пролунав іще один постріл. Володимир Мельничук був без каски та будь-якого захисту, але снайпер вистрілив саме в нього.
Куля влучила йому в шию саме в той момент, коли він в телефонну трубку промовив слово «Мамо!». Це було останнє слово, яке він встиг промовити у своєму житті. Помер Володимир у 17-й лікарні міста Києва.
Поховали героя у місті Вишгороді. Володимир залишив маму, вітчима, брата та дружину Марію. Володимиру Мельничуку було 39 років.
2 липня 2015 року на Оболоні в Києві за власні кошти матері Володимира та при сприянні й допомозі від соціального центру на фасаді будинку, в котрому проживав чоловік, було відкрито дошку пам'яті Героя Небесної Сотні, Героя України Володимира Мельничука. Указом президента України Володимиру Мельничуку було надано звання Героя України з відзначенням орденом «Золота зірка» посмертно.
4 липня 2015 року Патріархат Української православної церкви Філарет нагородив героя почесною медаллю за жертовність і любов до України посмертно.
8 травня 2016 року під час служби Божої в соборі Святого Юра у Львові подвиг героя було відзначено грамотою Верховного архієпископа Києво-Галицького Святослава посмертно.